Доброго дня, малята! Сьогодні хочу запропонувати пограти в гру "Зимуючі чи перелітні пташки". Дивіться уважно і відповідайте. Сова яка пташка? Зимуюча чи перелітна? Зимуюча. Ластівка яка це пташка? Перелітня. Молодці. А снігур? Снігур зимова пташка. Вірно ви відповіли. Голуб яка пташка? Зимуюча теж. Лебідь гарненький, яка пташка? Перелітна, вірно. Лелека теж перелітня пташка. А сойка гарненька, яка пташка? Зимуюча, вірно. Горобець, маленький цвіркунець. Теж зимуюча пташка, так, дітки. Соловейко щебече в гаю. Це перелітня пташка. А сорока, яка любить збирати все блискуче, це зимуюча пташка. Малята молодці. Дякую вам за увагу.